Наша Земля – планета голуба, навколо сонця крутиться вона, і щоб оббігти сонце з боку в бік, на це Землі потрібен цілий рік. А ще потрібна повністю доба, щоб кругом осі обернулася Земля. Та сонце гріє Землю не одну, планет багато бігає в кругу. Якщо від сонця трохи відійти, Меркурій можна там знайти. Планета ця гаряча і мала, сліпуче сонце там півнеба застеля. Венера – наша ранішня зоря, наступна за Меркурієм вона. Там хмари і вулкани навкруги, нема життя, бо океани без води. Так було і з Землею в ранній час, за мільйони років ще до нас. Планета, що наступною йде, наш дім, Земля, красива над усе. Життя буває тут в усій красі, ми нашу землю любимо усі. Незмінний у вечірній час супутник місяць світлом палить нас. Земля його до себе притягла, і нерозлучна з ним тепер вона. Учені кажуть, що й там була вода. А за Меркурієм у найкоротший час гігант планета, це Юпітер наш. Назустріч випливає з глибини, там тільки газ, нема зовсім землі. Планета, що від сонця шоста йде, навколо себе шлейф ясний веде. Хоч менше за Юпітер є вона, та теж значимо більше, ніж Земля. Сатурном звуть планету з давніх пір, вона така єдина серед зір. Як м'ячик крутиться орбітою Уран, такий у сонячній системі він є сам. І кільця, і супутники там є, та сонця промінь ледве дістає. Хоч бірюзою нам відсвічує Уран, один лиш газ і холоднеча там. Нептун систему сонця стереже, і за собою він супутники веде. Нептун, бо синя ця планета вся, вона лиш трохи більша, ніж Земля. А далі у космічній глибині Плутон ще є і астероїди малі. Безмежна космосу нас вабить глибина, краса в ній, велич і велика таїна. А далі Марс, червона і суха. Учені кажуть, що і там була вода.